Оближ, ми ніколи не будемо разом. Минув рік, як я поховала свого чоловіка. А вже таке почалося. Я вдова гетьмана, а ти хто такий? Ви знаєте, як вона помстилася своєму чоловікові? Вона підлаштувала автомобільну аварію, на місці якої знайшли її кров. Звісно, поліція вирішила, що її вбив чоловік, бо вона на той час була вже відомою багатою письменницею, а він був лише злидарем.
То, якщо я не помиляюся, Агата говорила про те, що вона тимчасово втратила пам'ять.
Я сама теж збиралась багато чого говорити. Я хотіла помститися чоловікові схожим способом. Мам, я знаю, що тобі важко в це повірити, але тата більше немає. Він помер. І тобі треба жити далі. Я вже одну дорогу людину для мене втратила і не хочу втратити ще одну. Я тебе прошу, збирай речі. Поїхали, внучку побачиш. Ти хотів більшого. Насолоджувався. Далі був аборт, бо сім'я – це не моє. Далі були мої зради, і я пішла до його друга, бо це неправильно. А неправильне – це моє. Мені потрібні гроші. Тобі теж. Тому нам треба знайти спільну мову. Так, це я їх вбила, бо мала право, повне право. Ці люди вкрали мою дочку. Зараз війна, розумієш? Як же там Паша без мене? О, Боже, як больно! Люба, я вирішила, я піду з ним.
Як з ним? А дитинка?
Хай вона поки побуде з тобою. Я народила Марусю. Через 2 дні поцілувала і пішла воювати разом зі своїм підполковником. Після перемоги я почала шукати Пашу, але не знайшла. Думала, що він помер. Вирішила поїхати до своєї дочки. Я приїхала.